В Одеському національному театрі опери та балету відбулась прем'єра опери «Катерина» за мотивами одноіменної п'єси Тараса Шевченка. З неї розпочався сьомий щорічний театральний фестиваль «Оксамитовий сезон». Головну роль Катерини зіграла Юлія Терещук, а москаля Івана – Олександр Прокопович.
Всупереч всьому відбулася прем'єра. Всупереч війні, всупереч тривогам, всупереч недостатній кількості репетицій, адже дуже важкий час. Ми працюємо в крутому театрі, дійсно, і ця прем'єра відбулася завдяки надзвичайно талановитому колективу.
Щоб зіграти москаля, головна складність – це сьогодення. <laughs> І все. Тут більше не скажеш. Тому, знову ж таки, я розумів, що це негативний персонаж. І було цікаво, як все-таки наша публіка нас прийме, буде приймати саме москаля.
І фактично ми тримаємо свого роду свій культурний фронт, тому що не секрет, що росіяни власний експорт культури, за словами одного з їхніх діячів, оцінюють як спецоперацію. Це ті самі слова, якими вони називають війну проти України. А з іншого боку, під час війни життя триває. І для людей, які знаходяться в мирних містах, важливо відчувати смак справжнього життя. І культура – це не просто можливість перезавантажитися, це також свідчення про те, що ми віримо в нашу перемогу, і все в нас буде культура.
Я думала, як можна оперою виразити те, що створив Шевченко. Можна. Це дуже-дуже гарно, це дуже неймовірно і це супер враження.
Тут комбінація, тут не є тільки один сюжет із Катерини. Тут багато дуже других творів, як Тараса Григоровича Шевченка, і тут взяті дуже великі жанрові сцени, які дають настрій, дають символіку цього вистави. І в цьому є її сила, цієї постановки, тому що це не тільки один людський сюжет, а це велика, широка дуже картина українського життя, що зараз дуже своєчасно і дуже потрібно.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.